Похід в садочок, спроба номер два. Сьогодні другий день. Пробуємо попасти туди. Орест, нажимай кнопочку. Нажимай кнопочку. Нажимай. А, ти з татом хочеш? Коротше, вчора день, ну, не дуже задався, двадцять хвилин і ми його забрали. Дай тато візьме телефон. Так, візьму. двадцять хвилин його забрали, але сьогодні... Ти будеш довго в садочку сьогодні? Цілий день будеш в садочку? Да, з дітками гратись? Орест. Ну, походу, він знає, що він не дуже хоче. Ну, типу, ми не знаємо, ми виходить, віддали його вчора, це якось було так неочікувано, віддали і все, і ушли, навіть не попрощались, але вихователі кажуть, що, типу, ну, якогось там правильного варіанту, як віддавати перший день в садочок немає, тобто всі якимось стандартом користуються, типу, завели і потихеньку пішли, а його заграли. Тобто його заграли, але він щось в кінці звав маму, папу не звав, звісно. І сьогодні будемо пробувати, сьогодні папа поганий поліцейський везе сина в садочок, забрав його від мами поганий, везе в садочок поганий, а мама красавиця буде його тільки забирати. Ну, папа завжди буде поганий, що зробиш? Підемо в садочок? Да? Будеш в садочку цілий день? Клас! Тато, напевно, більш щасливіший, ніж Орест, да? Ну.